Вітаю! В ефірі «Швидка допомога». Це той час і простір, де ми говоримо про найцінніше – життя і здоров'я. Сьогодні в гостях у студії лікарка з медицини невідкладних станів Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги Дар'я Кацаруба. Дар'я, вітаю! Дякую, що у такому насиченому, напруженому графіку знайшли час для спілкування.
Доброго дня, дякую вам за запрошення.
Отже, ви 9 років працюєте в екстреній медицині, так? Чому саме такий шлях?
Вибір піти в медицину у мене був, напевно, у 9 класі, тому що мені завжди подобався такий шкільний предмет, як біологія, тому саме медицина. А екстренка була вибрана на 6 курсі, коли було розподілення, через багатогранність цієї професії і, напевно, тому що мені завжди здавалося, що я не зможу вести прийом у кабінеті.
А чому?
Ну, для мене це якось так більш спокійно, більш так розмірено, а мені потрібен адреналін, такий більш рухлива робота, напевно. А навіть зараз, працюючи в екстренці там близько 9 років, враховуючи інтернатуру, коли я чую звук сирени по місту, у мене завжди так мурашки по шкірі, тому що я розумію важливість цієї роботи і розумію, що саме в цей період часу мої колеги рятують чиє життя.
От за 9 років вашої роботи ми розуміємо, що були різні непередбачувані ситуації, різні випадки, а які виклики от запам'ятовуються найбільше і не відпускають навіть через багато років?
Я думаю, я не здивую вас своєю відповіддю, тому що запам'ятовується це діти в критичному стані, це серцево-легенева реанімація у дітей та це тяжкі травмовані під час дорожньо-транспортної пригоди. Але запам'ятовується не тільки таке страшне, а й запам'ятовуються випадки, які мали <laughs> гарне завершення. Ось, наприклад, колись у нас був такий виклик, дитина 4 років випала з 6-го поверху. При падінні дівчинка зацепилася ніжкою за електричні дроти, які, знову ж таки, були без напруги, і повисла на рівні першого поверху. Сусіди почули, звільнили дівчинку, викликали бригаду. Ну і по факту на момент приїзду в дівчинці були тільки зламані кістки передпліччя. Але враховуючи механізм травми, ми розуміємо, що завершення могло бути зовсім інше.
Про таких пацієнтів говорять, народився в сорочці, так?
Так.
Чи має надійного янгола-охоронця? Але ж можуть бути ситуації абсолютно протилежні, коли від лікаря вже нічого не залежить. Що відчуваєте у такій миті?
На жаль, дійсно, люди інколи дуже нехтують своїм здоров'ям і починають бити на сполох, коли вже трошки запізно.
Коли приїжджаєш на такі виклики, розумієш, що якби трішечки раніше, можливо, б і ми мали інший результат. Але все одно допомога надається таким хворим по максимуму. Ми намагаємося стабілізувати стан хворого та доставити його до лікарні для подальшого лікування та до обстеження.
Все-таки така напружена у вас робота емоційно передусім. А як ви відновлюєтеся, от перезавантажуєтеся вдома? Чи є у вас якийсь такий особистий рецепт?
Ну, я думаю, це можна назвати <laughs> так рецептом. А якщо мені не потрібно зранку там на іншу роботу, я можу випити каву, не поспішаючи, поговорити зі своїми колегами. Вдома це обов'язково буде сон після чергування, а потім можу зробити таке невеличке тренування, приготувати щось смачненьке, <laughs> якщо будуть сили, там, піти на прогулянку або поспілкуватися з друзями, почитати або подивитися якийсь цікавий фільм.
Про те, які фільми ви любите, які книги читаєте, розпитаю вас у бліц. А от зараз, можливо, трішки таке провокативне запитання. А що вас найбільше засмучує у роботі? Чи, можливо, навіть дратує?
Напевно, засмучує те, що люди не зовсім до кінця розуміють, що таке екстренка, про що наша робота. І через це, напевно, і є така певна кількість непрофільних викликів. У нас для екстренки це пацієнти з життєзагрозливим станом. Ми не трактуємо аналізи, ми не робимо призначення, не виконуємо призначення інших лікарів, не ведемо бесіди. А також, напевно, трошки дратує те, що люди можуть інколи їхати на машині там, або просто дивитися з вікна, і може здатися, що хтось там лежить. Вони викликають бригаду швидкої.
Тобто навіть не підійшовши, не пересвідчивши, що комусь стало зле.
Ні, ні, просто натиснувши три кнопки на телефоні. По факту, коли бригада приїжджає на місце виклику, ми бачимо, там, можна побачити або стовп впавший, там, або, наприклад,
А може бути таке, що людина встала і пішла?
а може і пішла, а може просто сміттєві пакети. Тобто може бути все, але людина повинна не тільки викликати бригаду, ну а за можливості підійти та переконатися, чи взагалі це людина, чи ні.
Це дійсно дуже важливо. Зараз під час війни вам доводиться виїжджати на місця прильотів, діставати людей з-під завалів. От я розумію, що це дуже складно. Що відчуваєте у такій миті? Наскільки це складно емоційно передусім?
На жаль, такі виклики дійсно є нашою буденністю. Працювати на таких викликах важко не тільки морально, а й фізично, тому що велика кількість постраждалих, активується протокол масових випадків. Це паніка, крики людей, вони хвилюються за своїх близьких, але все одно на місці такого випадку бригада не повинна відволікатися і чітко виконувати свою роботу.
При цьому важливо зберігати холодний розум, як у вас говорять у лікарів.
Так, звичайно.
А от як вам вдається? Я просто не можу Знаєте, для себе так уяснити, коли ти чуєш крики з-під завалів і ти розумієш, що від тебе нічого не залежить.
На місці випадку масового, знову ж таки, працюють співробітники ДСНС. Ми можемо там працювати тільки коли нам ДСНС повідомили, що там безпечно працювати. Вони займаються там діставанням пацієнта з-під завалів, а далі вже наша робота. Так, це страшно чути там крики людей, але все одно це є наша робота своєчасно зібратися і надати кваліфікаційну допомогу пацієнту.
Дар'я, сьогодні ви поєднуєте дві посади: лікарка з медицини невідкладних станів, безпосередньо виїжджаєте на виклики, так, і інструкторка навчально-тренувального відділу. Чому вирішили паралельно ще й навчати колег?
Я вам скажу чесно, для мене взагалі моя викладацька діяльність, я почала у 2020 році викладати, була <laughs> несподіваною. Я не думала, що я, маючи вищу медичну освіту, буду викладати. Для мене це є таким поштовхом для свого розвитку, свого досконалення, зростання.
Удосконалюєте, так, себе?
І це є певна відповідальність, тому що ми навчаємо інших. А взагалі я вважаю, що навчання в навчально-тренувальному відділі є надважливим, тому що люди мають змогу поновити свої знання, отримати нові знання, відпрацювати на тренажерах та манекенах якісь свої навички, вдосконалити нетехнічні навички. І тим більш оновлюються протоколи надання допомоги, з'являється більш новітнє обладнання. І все це в подальшому люди зможуть реалізувати у своїй праці.
Серед ваших колег же є такі, які старші за вас, так? І, можливо, мають більше досвіду.
Звичайно.
А чи буває так, що вас от поправляють, роблять вам зауваження, заперечують, і що ви відчуваєте у такій миті?
Так, звичайно, таке буває, але знову ж таки, як кажуть, у спорі народжується істина. Я поважаю досвід, але є написані протоколи, стандарти надання медичної допомоги і є таке поняття, як доказова медицина.
Дійсно, досвіду багато не буває, і той, хто не робить помилок, не навчається, так?
На жаль.
А далі у нас рубрика «Правда чи міф». Я називатиму популярні переконання про службу 103. Ви спробуйте, будь ласка, їх розвінчати або підтвердити.
Добре.
Якщо людина втратила свідомість, її в жодному разі не можна чіпати до приїзду швидкої. Так це чи ні?
Це міф, тому що якщо людина стала свідком втрати свідомості, Потрібно спочатку, впевнившись у своїй безпеці, надягнути засоби індивідуального захисту та перевірити ознаки життя у людини. Це перевірити дихання для немедичних працівників, і якщо людина не дихає, то необхідно розпочинати протокол серцево-легеневої реанімації, паралельно викликаючи бригаду екстреної медичної допомоги. Якщо в людини є ознаки життя, то треба покласти його в стабільне бокове положення для попередження порушення прохідності верхніх дихальних шляхів, регулярно переоцінювати стан людини і чекати приїзду бригади.
Тобто бездіяльність може призвести до критичних викликів. І за це навіть можна понести відповідальність, я чула.
Так, звичайно. Так, є таке.
І ще одне судження вам зачитаю. Бригада швидкої має право примусово відвести пацієнта в лікарню без його згоди. Так це чи ні?
Це також міф. Ми нікого примусово в лікарню не возимо. Приїхавши на місце виклику, ми оглядаємо пацієнта, знову ж таки, після згоди пацієнта на його огляд. Після того керівник бригади приймає рішення про доцільність госпіталізації, проговорює її пацієнту та також проговорює можливі наслідки у результаті відмови від госпіталізації. Ну а далі вже вибір за пацієнтом.
Дар'я, ну а буває так, що людина реально у критичному стані і вам відмовляє. Ви намагаєтеся якось вмовити, пояснити, що це дійсно небезпечно.
Так, звичайно, проговорюємо, яка може бути загроза для життя цієї людини. Але, знову ж таки, ми можемо дуже довго обговорювати, але людина приймає рішення самостійно, остаточно.
А чи буває так, що вас відпускають, а потім знову повторний виклик?
Так, буває, звичайно. Людина може, бригада коли поїде, може стати гірше, людині стає страшно, вона розуміє і викликає, знову ж таки, бригаду швидкої.
Це і ваш ресурс, і погіршується стан пацієнта, на жаль.
Так, на жаль, так.
Добре, і ще одне твердження. Турнікет при критичній кровотечі треба періодично послаблювати, щоб відновити роботу кінцівки. Чи можна це робити?
Це міф. Категорично заборонено послаблювати турнікет, тому що може поновитися кровотеча, а подальша втрата крові для критичного пацієнта може бути летальною. Тому приймати рішення про конверсію або про переміщення турнікету може тільки медичний працівник після огляду пацієнта.
Навіть якщо людина кричить, що їй дуже боляче, то ні в якому разі цього не можна робити.
Ні, не можна, ні в якому разі не можна робити.
І ще одне судження встигаємо обговорити. Якщо людина втопилася, її треба перевернути вниз головою, щоб вилити воду з легень. Правда це чи міф?
Це міф, це поширене судження. Тому що, чому це міф? Тому що через анатомічну будову дихальної системи, легеневої тканини ми не можемо фізичним методом дістати воду з легень.
Дійсно, вода, яка витікає, вона витікає зі шлунку через те, що людина наковталася води в момент утоплення. А якщо людину дістали з води і в людини немає ознак життя, то така людина потребує проведення серцево-легеневої реанімації. Знову ж таки, такі пацієнти мають певну особливість, реанімаційні заходи починаються з 5 рятувальних вдихів у таких людей.
Це відрізняється, якщо
Людина, потопельник.
потопельник, зрозуміло.
Так.
Зараз те, що справді може врятувати життя, що робити, якщо маленька дитина вдавилася. Майстер-клас до медичної допомоги від інструкторки навчально-тренувального відділу Аліни Манкович далі у випуску.
Поговоримо сьогодні з вами про вдавлення у дітей. Уявімо собі ситуацію, що дитинка маленька, ввели прикорм, вона їла яблучко і вдавилася, почала кашляти. Наш алгоритм буде відрізнятися від того, який у дитини кашель. Поки дитинка може кашляти, вона робить вдих перед потугою на кашель, типу, то тоді ми просто тримаємо дитину в спокої і спонукаємо на кашель. Кашляй, кашляй. Ось так ми не робимо, не витрушуємо. По спинці просто не б'ємо. Поки дитина може кашляти і кашель цей ефективний, то дитина повинна бути в спокої. Якщо кашель стає неефективний, дитинка не може вдихнути перед кашлем, кашель стає більш тихий, то тоді треба щось робити. Що ми будемо робити? Ми беремо дитинку, кладемо її на ручку, фіксуємо голову, дивимося, щоб дихальні шляхи, ротова порожнина була відкрита. Нахиляємо дитинку вниз, можна облокотити на ніжку. І робимо 5 ударів по спинці. Робимо удари тильною основою долоні. І удари повинні бути ковзаючі. Тобто це виглядає ось так. Чому 5? Ми робимо удари не заради ударів, а заради того, щоб випало стороннє тіло. Тому якщо після першого удару ви побачили, що дитинка виплюнула це яблуко, далі бити не потрібно. Ви зробили 5 поштовхів і, на жаль, не відкашлялась дитинка, стороннє тіло не випало. Що робити далі? Ми повертаємо дитинку в обратну сторону, Два пальчики на грудну клітку. І робимо як поштовхи. Зробили і передивились, чи випало стороннє тіло, чи ні. Якщо стороннє тіло не випало і дитинка все ще робить потуги на кашель, ми перевертаємо дитинку і далі робимо поштовхи. Подивились. Не випало. Випало. Після того, як випало стороннє тіло, ми викликаємо допомогу або їдемо в лікарню.
Дар'я, отже, ми побачили, як надавати домедичну допомогу у випадку вдавлення немовляти. І тут у мене запитання трішки незрозуміло, у який момент необхідно викликати швидку допомогу? Бо ж я так розумію, що кожна секунда може бути на вагу золота.
Так, дійсно, це таке дуже життєзагрозливий стан. І якщо є ознаки обструкції верхніх дихальних шляхів стороннім тілом, треба одразу викликати бригаду швидкої медичної допомоги.
Тобто, коли ще дитина сама відкашлюється і їй це вдається робити самостійно, то можна не панікувати.
Так, тому що дивіться, є коли кашель – це є захисний рефлекс організму, і коли дитина там кашляє, ми заохочуємо її і паралельно можемо викликати бригаду екстреної медичної допомоги.
Тобто краще не ризикувати, особливо коли йдеться про немовлят.
<laughs> Ну, ми розуміємо, да, що будь-який момент часу стан дитини може погіршитись.
Угу. Ми почули деякі помилки, так, Аліна про них розповіла, яких допускаються батьки, надаючи домедичну допомогу саме при вдавленні. Чи є вам щось тут можливо додати чи прокоментувати?
Так, я напевно, <laughs> трошечки додам.
Чого не можна робити?
Ні в якому разі дійсно не можна трусити дитину за ноги, щоб намагатись виштовхнути стороннє тіло, тому що це може мати наслідки такі, як черепно-мозгова травма, ушкодження шийного відділу хребта, ураження кульшових суглобів у дітей. Також ні в якому разі не можна намагатися просунути, там, дістати стороннє тіло, тому що є така ймовірність, що можна проштовхнути тільки далі це стороннє тіло.
Глибше, так. Угу. Добре, знаєте, до речі, щодо домедичної допомоги, у наших глядачів завжди багато запитань саме про роботу служби 103, і сьогодні ми деякі вибрали, будь ласка, спробуйте на них відповісти.
Добре.
Тож перше запитання, що робити, якщо почалася носова кровотеча? Досить таке поширене явище, і дійсно ми не завжди розуміємо, що і до чого треба, як діяти.
Так, добре. Якщо у людини починається носова кровотеча, необхідно вставити в носовий хід, з якої йде носова кровотеча, там марлевий тампон, і нахилити голову донизу. Ні в якому разі не закидати голову назад, так, а нахилити голову донизу.
Не перекидати назад, як ми звикли це робити.
І можна ще покласти холод на перенісся, це також буде сприяти припиненню кровотечі. А ще, якщо знову ж таки є змога, можна виміряти артеріальний тиск, тому що дуже часто носова кровотеча є ускладненням гіпертензивного кризу, і якщо тиск підвищений, прийняти ліки для зниження артеріального тиску.
Просто при носовій кровотечі швидку допомогу не викликають. А от де та критична грань, коли все-таки варто вже набирати 103?
А коли ви не можете самостійно зупинити кровотечу, тобто ви зробили все, що ви можете зробити з вашого боку, але кровотеча не припиняється, тоді ви можете викликати бригаду.
Дякую вам за відповідь. Наступне запитання. При опіках чи можна змастити уражене місце олією, жиром або сметаною?
Не можна змащувати ділянку опіків жирними речовинами, тому що опік – це дія високої температури, і коли ми змащуємо опікову поверхню жирною речовиною, ми погіршуємо фізіологічне охолодження цієї ділянки. Тим більш, якщо ми будемо змащувати опікову ділянку жирними якимись речовинами, то тепло буде йти в глибші шари шкіри і уражати ще більше шарів шкіри. А якщо...
Тобто те, про що нам розповідали бабусі, зараз так не працює.
<laughs> Ні, так не можна робити.
І тоді не працювало.
І тоді не можна було робити. А якщо є опік, то можна промити ділянку опіку водою кімнатної температури. Ні в якому разі це не потрібно робити там крижаною водою.
А я завжди лід з холодильника достаю. Це неправильно?
Ні, не можна. Категорично не можна крижаною водою кімнатної температури. Якщо площа опіків досить велика, більше ніж 20%, для порівняння скажу, верхня кінцівка в людини дорослої – це 9%. Якщо площа опіків більше ніж 20%, взагалі не можна промивати водою, а просто накрити сухою там марлею або серветкою, тому що порушується терморегуляційна функція шкіри і може призвести до переохолодження пацієнта.
Угу, ось так. Чи можна людині дати якесь заспокійливе обезболення до приїзду швидкої допомоги?
Знеболення. Можна дати дійсне знеболення, можна використати нестероїдні протизапальні засоби, це там ібупрофен або парацетамол, що є в аптечці кожної людини.
Добре, ну і ще одне запитання маємо від нашого глядача. Якщо людина втратила свідомість, чи можна напоїти її солодким чаєм? От трішки дивне запитання, але бачите, у когось такі думки виникають.
Ні, і категорично ні. І, на жаль, таке є, таке <laughs> люди інколи можуть робити. Тому що чому не можна? Тому що людина, коли в безсвідомому стані, в неї розслабляються всі м'язи, і заливання будь-якої рідини може призвести до потрапляння цієї рідини в дихальні шляхи. Знову ж таки, якщо ви стали свідком втрати свідомості, перевіряємо ознаки життя, при їх відсутності реанімація, при наявності ознаків життя необхідно покласти в стабільне бокове положення та переоцінювати до приїзду бригади.
Дякую, Дар'я, що допомогли розставити всі крапки над «і», відповіли на запитання наших глядачів. А далі пропоную поговорити вже не про роботу, а про вас особисто. У нас рубрика «Бліц», будуть короткі запитання. Ви спробуйте, будь ласка, на них відповідати щиро, недовго думаючи, от перше, що спадає на думку.
Добре.
Ідеальний відпочинок для вас – це тиша чи компанія друзів?
Напевно, одразу після чергування це буде тиша, а вже там у подальшому, можливо, і компанія друзів.
Якщо у вас буде нагода купити квиток от в якусь одну країну світу, куди полетите і чому?
Напевно, це буде Греція, тому що я вважаю, що це така країна з історією та гарною архітектурою.
Ви вже говорили на початку програми, що любите дивитися фільми, любите читати. Який детектив ваш улюблений і чому саме?
Мені, напевно, важко буде виділити такий самий улюблений, але я думаю, це класика, це Агата Крісті, детективи Агати Крісті. Можливо, це ще може бути «Таємниче життя Біллі Міллігана», «Безмовний пацієнт» і з останнього «Не бреши».
Що рекомендуєте прочитати?
Дуже цікаво. З цього всього, напевно, <laughs> Агату Крісті.
Скажіть, Дар'я, знаю, що ви полюбляєте дивитися медичні стендапи, ви про це говорили до ефіру, так? А от чи доводилося вам коли-небудь сміятися до сліз на медичному стендапі? Який жарт, от, знаєте, вбив вас просто наповал?
Я вам скажу чесно, всі мої знайомі знають, що якщо я сміюсь, то я дуже часто сміюсь до сліз. І для цього не повинен бути такий дуже розривний жарт, щоб довести мене до сліз від сміху. Але колись я почула такий вислів в стендапі, це, напевно, не жарт, це просто такий вислів. Ніколи не робіть того, що не зможете швидко розказати лікарю швидкої. Це, так знаєте, вислів, який стосується людей, які дуже полюбляють використовувати самолікування і якісь цікаві методи самолікування.
Ну, це дійсно дуже важливо. Жарт, але з таким дуже серйозним підтекстом, так?
Так, життєвий.
Скажіть, от коли ви з друзями збираєтеся, ви більше слухач чи головна душа компанії?
Напевно, все ж таки слухач.
Угу. Коханий зробив сюрприз, уявіть, романтична вечеря чи спонтанна подорож. Що би ви обрали для себе і чому?
Напевно, спонтанна подорож, тому що я полюбляю взагалі їздити в якісь нові міста, дивитися на гарну архітектуру міст, тому, напевно, це все-таки буде подорож.
Тобто любите відкривати для себе щодня щось нове.
Так.
І останнє запитання. Яке ваше от таке маленьке щастя, без якого день видається неповним?
Напевно, це буде дзвінок від близьких, що в них все добре. Я думаю, це таке на часі, це дуже важливо, напевно, в житті кожної людини. Тому так, це почути від близьких, що в них все добре.
Дякую, Дар'я. Нехай у вашому житті буде якомога більше, точніше, нехай тільки такі новини будуть у вашому житті. Дякую вам за щирі відповіді. Сьогодні ми переконалися, що поряд із сильною лікаркою дуже щира, весела і романтична жінка. Дякую.
Дякую вам.
Я нагадаю, Дар'я Кацаруба, лікарка з медицини невідкладних станів обласного центру екстреної медичної допомоги, була гостею нашої студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе.